Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube каналі NEBO ON. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Маємо урочистість Ісуса Христа, Царя Всесвіту, і я запрошую вас до медитації над Божим Словом. Будемо читати Євангеліє від Йоанна, вісімнадцятий розділ від вірша тридцять третього. Того часу Пилат запитав Ісуса: «Чи ти цар юдеїв?» Ісус відповів: «Чи ти це від себе говориш, чи інші тобі сказали про мене?» Пилат відповів: «Хіба я юдей? Твій народ і первосвященники видали тебе мені. Що ти зробив?» Ісус відповів: «Царство моє не від цього світу. Якби моє царство було від цього світу, мої слуги воювали би, щоби я не був виданий юдеям. Нині ж моє царство не звідси». Тоді Пилат його запитав: «То ти таки цар?» Ісус відповів: «Це ти кажеш, що я цар. Я для того народився і для того прийшов у світ, щоби дати свідчення істині. Кожний, хто від істини, слухає мій голос». В Євангеліях синоптичних, тобто в Євангелії Матея, Марка та Луки, головною темою проповіді Ісуса Христа є Царство Боже, або, як любить зазначати євангелист Матей, Царство Небесне. Ісус проголошує Євангеліє Царства. Слово «царство» в грецькій мові хебазілея має динамічний характер, тобто дослівно ми можемо його перекласти як царювання. Натомість в Євангелії від Йоанна головною темою проповіді Ісуса є Отець. Отець. Царство Боже є там, де Отець являє себе в Сині, в Ісусі Христі, а це об'явлення осягає свою вершину в пасхальній таємниці, в смерті та воскресінні Ісуса Христа. В цьому об'явленні Бог сказав нам усе. Ісус є Словом, в якому Бог все виразив вже і все нам дав, і вже не буде іншого слова, каже святий Йоанн від Христа, бо Бог не може дати більше, ніж себе самого. В Ісусі Христі Бог каже: людино, подивися, як я тебе люблю. Тому пасхальна таємниця Євангелії від Йоанна пронизана царською символікою. Про розіп'яття євангелист Йоанн пише як про вознесення, піднесення, возвеличення, наче вознесення на троні.
Так наче хрест є троном, з якого панує, царює цар. Страсті Ісуса Христа описані Йоанном, описані таким чином, наче становлять таку гірку іронію, натяк до коронації монархів в елліністичній традиції. Першим етапом такої коронації було, власне, сама коронація короною, вінком і віддавання честі царю. І в Євангелії від Йоанна в дев'ятнадцятому розділі ми читаємо: забрав Ісус, забрав тоді Пилат Ісуса та звелів його бичувати, а вояки, сплівши вінок із тернини, вклали йому на голову, ще й зодягли його у багряницю і, підступаючи до нього, казали: «Радуйся, царю юдейський». Маємо цей натяк на Аве Цезар, так? І били його в обличчя. Тобто це є коронація з такою насмішкою. Далі, дальшим етапом коронації елліністичних, в елліністичній культурі було оголошення царя. І маємо подібно в, в страстях Ісуса Христа. І вийшов Ісус у вінку терновім та в багряниці, і сказав їм Пилат: «Ось чоловік, ось чоловік». Далі наступним етапом було возведення на престол. І в дальшій частині дев'ятнадцятого розділу Євангелії від Йоанна ми читаємо: Тож, тож, зачувши ті слова, вивів Пилат Ісуса і сів на суддівське сидіння на місці, яке має назву Літостротон, а по-єврейському Гаввата. А був то день, коли споготовляли Пасху близько шостої години, і каже до юдеїв: «Ось цар ваш». Маємо це місце Літостротон, Гаввата, то є то таке вознесення, якби престол. І наступним етапом є оголошення імені і титулу. Пилат же звелів написати напис і на хресті його примістити. Написано було: «Ісус Назарянин, цар юдейський». Багато з юдеїв читали той напис, місце, бо де розіп'ято Ісуса, було близько міста. Написано ж, напис було по-єврейськи, по-грецьки і по-римськи, ну, тобто по латині. Тобто Христос предстає перед нами як цар. Коли? Коли цілковито виконує волю Отця, повністю віддаючи себе, своє життя в його руки. Напис було споряджено в трьох мовах. Єврейська – це мова народу, грецька мова – мова тогочасної імперії, економіки, культури, і латина – мова провінцій і мова, частково мова адміністрації. Євангелист таким чином говорить, що в усьому світі оголошено, що Христос цар. Всій тогочасній імперії сказано, що Христос є царем.
В діалозі Ісуса і Пилата, який ми щойно читали, можемо побачити конфронтацію, якби таке, власне, двох царств. Двох царств. Конфлікт, можна навіть сказати, якийсь такий, не знаю, стикання двох царств. Царства політичного. Ісус від, виразно відмежує себе від такого царства. І царства не від цього світу. Земні володарі панують над іншими яким чином? Ну, таким чином, що мають над ними владу і перевагу у вигляді сили. Цю силу можуть використати, скористатися будь-який, будь-яким моментом. Натомість Христос здобуває нас інакше. Христос Цар приходить до нас не через силу, не через силу, яка виникає з Його могутності, лише через любов. Ісус прагне, щоб ми визнали Його царем, саме тому, що Він здобув нас любов'ю. Залишає нам тут повну, повну свободу. Але якщо сьогодні ми чуємо, і ця, це слово торкається нашого серця, то скажімо всім серцем, що Христе, царюй над нами сьогодні і на віки вічні. Амінь.